Круті призи, величезні джекпоти, гора нових слотів та турніри, а ще фріспіни і бонуси до депозиту. Ось це обіцяють ліцензійні казино в Україні, якщо зареєструєшся. Одразу кажу, ролик буде коротким, але інформативним. Головне в відео те, що поки не поповнив баланс, бонусів не отримаєш. Золоте правило, але має виключення. Ну ок, поповню, а скільки бонусів і фріспінів насиплять, ось з цим в цьому відео і розберусь. Хоча відразу скажу, що є одне казино, яке дає бездеп за реєстрацію і верифікацію, про нього в кінці. А починаю зі SlotsCity. Огляд цього ігрового закладу і інших, які згадую у ролику, знайдеш під відео, лінки в описі. Отже, на момент виходу цього відео SlotsCity дає до ста тисяч гривень бонусу і п'ятсот фріспінів за перші депозити, плюс сто фріспінів по промокоду. Favbet дає бонус сто відсотків плюс сто фріспінів без вейджеру на перший депозит. Казино Супергра дає бонус до ста п'ятдесяти тисяч гривень плюс сто п'ятдесят фріспінів на п'ять перших депозитів. Маєш порахувати, що сто п'ятдесят фріспінів будуть даватися по тридцять штук за кожне поповнення. А бонус буде залежати від суми, на яку будеш поповнюватись. Слотокінг – бонус сто п'ятдесят відсотків до депозиту плюс сто сорок фріспінів на перші депозити. двадцять п'ять безкоштовних обертань для слоту Бакс гарантую за перше поповнення. Космолот – бонус до ста тисяч гривень плюс п'ятсот двадцять п'ять фріспінів та п'ятсот фріспінів за промокодом. Знову нагадую, фріспіни будуть видаватися частинами. Пінап – бонус сто п'ятдесят відсотків до депозиту плюс двісті п'ятдесят фріспінів за реєстрацію. Останні будуть видавати поступово, не всі в один день. First Casino до ста п'ятдесяти відсотків до депозиту, в залежності від того, наскільки поповнюєш, та сто п'ятдесят фріспінів бонус на перший депозит. Ну і нарешті чемпіон казино. сто гривень без депу і ще сто гривень дадуть, коли поповниш рахунок. Звів на один екран таблицю бонусів. Один нюанс. Щоб їх отримати, треба знати промокод, а його роздає телеграм-бот. Лінк на нього в описі до відео. Сподіваюсь, все доступно розповів і показав. А якщо виникнуть питання, чи я десь помилився, напиши в коментарях.